Вітаю кожного! Важлива інформація по Hamster Kombat. Дослухайте відео до кінця і будьте обізнаними. З своєї сторони я постараюся максимально чітко, коротко і зрозуміло все це пояснити і розказати. Да, стали доступні виводи в Hamster Kombat. Саме так кажуть шахраї неуважним користувачам, в яких просто в кінцевому результаті заберуть кошти з їхніх гаманців. Саме так. А в Hamster Kombat багато нових людей, і відповідно люди втрачають гроші, розчаровуються в крипті, вважають, що тут багато шахрайства, тут неможливо заробити і тому прочє. Щоб такого не було, я й записую це відео, тому що це все кидалово, ніякого виводу в Hamster Kombat на даний момент немає. Що ж роблять люди, яким чином відбувається це все кидалово? В YouTube, в TikTok. Я бачив особисто в YouTube такі відео. Записується відео про те, що можна вивести монети, що можна вивести монети з Hamster Kombat. Зрозуміло, що по вигідному курсу і тому прочє, але до курсу я зараз не прив'язуюсь, тому що кожен шахрай цю схему інтерпретує уже під себе. Розумієте? Дивіться суть в чому схеми. Записується відео, що можна вивести монети. Кажуть у відео, що ви перейдіть в Telegram-бот. Ви, нічого не підозрюючи, переходите в Telegram-бот і вам пропонується підключити гаманець. Ну, стандартна, як говориться, ситуація, правильно? Вам пропонується підключити гаманець, ви е, підключаєте свій гаманець з послідуючим запитом одобрення транзакції. Знаєте, яка буде транзакція? Не вивід монет вам. Після чого буде така транзакція, що всі ваші кошти спишуться оцьому шахрайові. У вас просто таким чином вкрадуть е, ваші кошти з вашого ж гаманця. Схема стара як світ, схема максимально заїжджена. Тим, хто давно в крипті, ця схема абсолютно відома, ну, про неї всі прекрасно знають, всі прекрасно розуміють, але в Hamster Kombat зайшло багато нових людей. І розумієте, я бачу, є відео, коли вже записують шахраї цю схему, як розводять людей, але ніхто ще ні один не записав відео, що це реально шахрайська схема і на таке вестися не треба. Тому, будь ласка, скиньте це відео, якщо знаєте своїх знайомих, хто грає Hamster Kombat і тому прочє, щоб вони теж на це все не попалося. Тому, так, тому що таким чином, коли ви дивитеся якесь там відео, що там виводяться монети, потім підключаєтесь до його телеграм-боту, з'єднуєтесь зі своїм гаманцем, у вас просто вкрадуть всі монети з вашого ж гаманця. Не, не тільки монети Hamster Kombat, у вас вкрадуть всі кошти. Тому що коли ви, ви з'єднуєтеся з його гаманцем, у вас вкрадуть всі кошти з вашого гаманця. На хвилиночку, не тільки монети в Hamster Kombat, ні, всі кошти, які є у вас на вашому гаманці. Хтось втратить п'ятсот доларів, хтось п'ять тисяч доларів, хтось дев'ять тисяч доларів. Все просто-напросто виведеться, коли ви підключитеся, відповідно, все виведеться з вашого гаманця. Тому, будь ласка, на це не попадайтесь. Таким чином у вас просто крадуть кошти. Запам'ятайте це і не ведіться на це, бо про це відео в Ютубі я ще не бачив. Записую перший, щоб люди знали.
Ще кілька слів хотілося б сказати по крипті і будемо закінчувати. В крипті грошей вистачає. При правильно підібраних інструментах для інвестицій заробляти в крипті може кожен. От реально кожен може заробляти в крипті, але щоб заробляти в крипті, мають бути правильно відповідно підібрані інструменти для інвестицій. Розумієте? От в чому фішка. Тобто заробляти може кожен, але чи кожен захоче розібратися для того, щоб заробляти, оце вже питання відкрите. Це вже питання відкрите, але це вже зовсім інше питання і не до теми цього відео. Завершуючи відео, скажу так. Хто хоче заробляти в інвестиціях в крипті, можете написати мені в особисті повідомлення, що ви хочете заробляти. Підписуйтеся на мій YouTube канал і підписуйтеся на мій телеграм канал. Посилання в описі під відео на мій телеграм канал. Також на YouTube канал тут же підписуйтеся. Дякую за увагу. Сподіваюся, зрозуміло і детально пояснив. Що кому не зрозуміло, коментарі завжди відкриті, можете писати, задавати свої запитання.